Сьогодні 23 травня 2017 року. Це місто Костопіль. Сьогодні працівники охорони фірми «Кольчуга» намагалися викрасти з заводу банкруту обладнання. Активісти та працівники поліції цьому намагаються їм завадити. У цих фурах більш за все лежить якесь обладнання, яке належить людям, які викупили боргові зобов'язання заводу банкрута УТК.
Ваша слідча дія, блядь, не знімай.
Все окей, окей. Працівники поліції забороняють знімати, так як проводяться слідчі дії певні.